У Луцькому міськрайонному суді продовжують допитувати свідків за справою із обвинувачення ріелторки, яка нібито підробляла документи. Нагадаємо, Тетяна Проноза уклала із ТОВ «Липинський», що займається зведенням будівель, ще у сімнадцятому році договір про право продажу квартир. Суд першої інстанції жінку виправдав, із чим не погодилася прокуратура. Отже, після апеляції та касації справа знову у суді першої інстанції.
Через деякий час, як я подумала, що я буду все-таки брати квартиру в тому будинку, я прийшла знову, ми пішли з Тетяною Володимирівною в третій під'їзд і вибрали там квартиру, яка мені сподобалась. Тетяна Володимирівна оформляла мені всі документи.
Прийшовши до нового центру продажу, ви е, коли знайомились, ви запитували там, хто з них, чи вони представлялись просто як працівниками ТОВ «Липинський», чи от як?
Я не пам'ятаю вже, скільки часу пройшло. Ну, прийшла, привіталася, люди відповіли.
Прокуратура має намір з'ясувати, хто ж із покупців насправді не отримував послуг від рі- рієлторки. Усього потенційних свідків, за словами обвинуваченої, більше вісімдесяти осіб.
Пригадайте, будь ласка, куди саме ви первинно звернулися за інформацією?
Ну, відділ продажу, да.
Центр продажу був, так? І хто з працівників там був в перший день вашого візиту, вас консультував хто?
Софійка була і була Тетяна Володимирівна.
А в перший день консультував з них хто?
Ну, Софійка мені показала саме будівництво, Тетяна Володимирівна розказала про, про цей будинок повністю все.
Угу. А як ви обирали, до кого звернутися?
Ну, до старшої людини.